Позивний мій Ніколас. Да, я старший технік механізованої роти. Виконуємо бойові завдання на Харківському напрямку, Куп'янську, на Донецькому напрямку, Бахмут, Часовий Яр, на Запорізькому напрямку в Оріхові. На даний момент ми були, перед цим були ми на Курахівському напрямку працювали, а на даний момент ми працюємо на Покровському напрямку, виконуємо бойові задачі. Найважче було виконувати для мене іменно, що це було Часів Яр, і мене тоді за 12 днів 3 рази 300. Саме дуже було так тяжко, у мене там дронами. Запорізький напрямок, а саме Мала Токмачка, коли я не вивозив <clears throat> бійців на позиції, і мене на висадці скидами скинуло. Я тоді на пікапі, і коли я повертався назад, мене ще догнав ще один дрон, і я просто виїжджав на пікапі на 4 дисках. Саме більша мотивація — це в рідних, в батьках, в рідних, в майбутній моїй дружині. Саме більше, коли мені вже настає дуже тяжко, ну, такі моменти є, я дзвоню до своїх рідних, і вони мені, ну, розмова з ними мене дуже надає мені друге дихання далі працювати. У нас такий більш, ми називаємо його чорний юмор. Ми отак просто один одного там піджартовуємо. Ми дивимося правді в життя, тому що ми працюємо постійно на бойових і в будь-який момент може бути що. То для нас це нормально. Підготовка в кожного є по-різному, бо у нас в підрозділі дуже багато всіх різних посад, різних задач, кожен готується по-різному. Бо, як казав наш комбат, у нас перед бойовим задачею, виконання бойової задачі 90% це підготовки, 7% це роботи і тільки 3 везіння. То ми підготовку проходимо дуже на найвищому уровні і стараємося забезпечити нас, так як і батальйон, так і виходимо на волонтерів з цими засобами, з новітніми там, так як і з цими ребами, з приладом ночного бачення. Ми стараємося чим побільше навчатися, щоб було на бойових, ну, попроще вже, коли ти навчений, вже, щоб воно все було як на сьогодення.
Фронт не стоїть, кожного дня ресурси використовуються, всього потрібно потроху. На даний момент, на сьогоднішній день це дрони, бо як не є, як показало, що в нас йде зараз війна дрони. І так як у нас батальйон більше стремиться до того, щоб ми працюємо не силою, а ми працюємо технологічно. А є багато, у нас є іменно, я ніколи навіть не працював і не бачив надземні дрони, які називаються «Краб», який <clears throat> на дистанційному керуванні може підвести БК і підвести там, якщо потрібно, якісь там воду, чи так само може забрати 300-го. Це дуже-дуже ефективна така штука. Не потрібно ризикувати людським життям, що можна безпечно заїхати, там, зробити свою справу і виїхати. Роль волонтерів дуже важлива, дуже важлива, так як я працюю в механізованій роті і в нас більше стосується на логістику, як не є, все одно там засоби РЕБу і все, але ну, фронт рухається і дуже багато є потеря в техніці. А волонтери дуже-дуже нам допомагають там квадроциклами, мотоциклами, пікапами, ребами, приладами ночного бачення. Дуже важлива роль, якщо вони не будуть допомагати, нам буде набагато тяжче. Більш засмучує, тому що багато де забули, що є війна. Може хтось не може допомогти фінансово, але він допомогти може там відігнати машину, відремонтувати машину з тою самою буржуйкою. Ну, я думаю, що буржуйку це не проблема зварити, і є для того, там, наприклад, всі матеріали. Просто люди про це забувають. Все одно потрібно якось жити, на цьому не потрібно, ну, потрібно в міру це робити. Тому що все одно потрібно людям відпочивати, не, ну, війна є, але жити потрібно ж, не сісти вже і все скласти руки. Мобілізація потрібна. Потрібна людям заміна, потрібна людям так само підтримка. Десь, ну, як не є, все одно фронт рухається, люди трьохсотяться, двохсотяться, ну, потрібна мобілізація. У нас в батальйоні приймають людей з СЗЧ. От іменно, що в плані цього в мене там поприходили хлопці з СЗЧ, вони були в других підрозділах, і вони говорять, ну, от люди просто довольні, кажуть, де ви були раніше, чого ми зразу до вас не попали. Як мобілізовані, так і СЗЧ, ми їх навчаємо цього. Вони говорять, ми цього не знали, наскільки проще працювати там з приводом ночного бачення вночі, там, з засобом РЕБу, там, ну, з картою кроковою, там, ну, от іменно цього плану люди дуже-дуже дивуються, що в нас є такі Такі можливості. Є різні люди, де вони себе знаходять, в плані того, що можна там і діловодом бути, а можна бути хорошим дронщиком. Багато людей, хто з мобілізованих, бояться, що якщо він попаде там на війну, то він буде в піхоті. Якщо людина дуже добре там розбирається з бумагами, з комп'ютером, з дронами, його завжди його думку врахують і нададуть можливість йому там працювати. Вони приходять, в них знімають з них СЗЧ, і вони працюють. Багато людей там мене питали, що яке мене там ставлення до мобілізованого чи до СЗЧ. Для мене вони всі рівні люди. Є групи, які є рекрутингові центри, вони можуть звертатися там і попадати напряму до нас в батальйон. Вони до нас в батальйон попадають, ми їх відправляємо в навчальні центри, щоб вони там здобули, ну, стартову освіту, ну, знання, і тоді ми їх забираємо до себе в батальйон, надаємо там, забезпечуємо всім необхідним, яким потрібно, надаємо ще доповнительні знання, навички, і тоді, враховуючи думку і вміння працювати, далі вже працює у нас батальйон. Війна все одно продовжується, і кожна людина може себе знайти і зробити свій вклад до перемоги. В спеціальності дуже багато. Нам потрібно тих людей, які добре і розуміються з технологіями, це в плані там комп'ютера, тих самих дронів, бо ми, ну, більш працюємо технологіями, а не живою силою. А що я насамперед? Я хочу повернутися назад до мирного життя, хочу создати свою сім'ю, так як я ще не жонатий, хочу вже создати свою сім'ю і займатися своїми справами. Саме це такий вернутися до життя нормально, спокійно. Але ще про ці мрії рано думати.